Міжкафедральний тренінговий центр Запорізького державного медичного університету оснащено новітнім симуляційним обладнанням, завдяки якому можна відтворити в реальному часі різноманітні клінічні стани пацієнтів. Підрозділ акушерства та гінекології облаштований на кшталт пологової зали. Тут майбутні лікарі зустрічаються з широким спектром проблем, які можуть супроводжувати інтранатальний період. Підрозділ педіатрії та неонатології призначений для відпрацювання методів фізикального обстеження у дитячому віці та відтворення невідкладних станів у педіатричній практиці. Реанімаційний підрозділ оснащений високореалістичними манекенами, призначеними для засвоєння алгоритму надання допомоги під час базової та розширеної реанімації, відпрацювання дій та прийняття рішень в різних невідкладних ситуаціях. Госпітальний підрозділ максимально наближений до інтер'єру лікарняної палати. Роботизовані манекени здатні пред'являти скарги, дихати, кашляти, пітніти та плакати. У підрозділі медицини катастроф студенти можуть відпрацьовувати свої дії в екстрених ситуаціях. Реалістична атмосфера тренінгу допомагає набути практичного досвіду та довести алгоритм надання невідкладної допомоги до автоматизму. 3D-кімната дозволяє відтворити реалістичну атмосферу стихійного лиха, катастрофи чи бойових дій. Відеопроекція та аудіосупровід в реальному часі створюють відчуття присутності в епіцентрі пожежі, урагану, землетрусу, терористичної атаки чи поля бою. У підрозділі функціональної діагностики студенти мають нагоду працювати з реальними пацієнтами на справжньому медичному обладнанні, що сприяє накопиченню клінічного досвіду ще на додипломному етапі підготовки майбутнього лікаря. Віртуальний симулятор пацієнта Body Interact з різноманітними сценаріями з клініки внутрішніх хвороб, педіатрії, хірургії, акушерства та невідкладних станів. Технологія дозволяє поспілкуватися з віртуальним пацієнтом, провести фізикальне обстеження, зробити необхідні лабораторні та інструментальні тести, встановити діагноз і призначити лікування, вибрати дозування препарату з урахуванням маси тіла, зросту і ваги пацієнта. При цьому клінічний стан віртуального пацієнта змінюється в залежності від наданої допомоги. Тренінговий центр Запорізького державного медичного університету відтворює умови, в яких майбутні лікарі будуть максимально наближені до справжніх клінічних ситуацій для набуття найвищої професійної кваліфікації.